Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на міні-агровіниця. Відправляємо до щасливого власника шефенг 404 С і навісне. Плуг, сажалка, культиватор, окучник. Пройдемося ще, що в нас є на сьогоднішній день по сороковкам і по цінам. Даний шифен коштує 700. З примусовою гідравлікою, також в наявності є Donfeng 404 G2. Також з примусовою гідравлікою в новому капоті коштує 10500. Якщо з кабіною G2, буде 11 11900. Є в наявності ще Оріони GD404. По ціні вони будуть 9200 з кабіною. Може бути джима 404. Без кабіни коштує 7700. Orion RF404 Pro коштує 9900. Це те, що в нас на компанії Мініагро на сьогоднішній день є по 40 -ківкам. Телефонуйте, приїжджайте, проконсультуємо, підскажемо, допоможемо підібрати вам вірного помічника. Чекаємо вас, знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Великий вибір техніки. Як китайської, так і індійської, так і японської. До нової зустрічі!